Миру вам! Є молитва «Отче наш», яку дав сам Бог, не для того, щоб просто проговорити і собі далі піти жити, як світ живе, а для того, щоб жити по кожному слову і все це впроваджувати в життя. Молитва починається там зі слів «Отче наш, що єси на небесах, і, і нехай святиться ім'я Твоє». Що це значить? Це значить, що потрібно щодня прославляти і поклонятися Богу. Для цього є пісні, псалми, і ми повинні щодня поклонятися і прославляти Бога. Якщо ми цього робити не будемо, значить ми поклоняємося чомусь іншому, матерії і світу, там, кумирам, а це вже є ідолопоклонство. І візьмемо далі, там, нехай прийде царство Твоє. Що значить царство? Царство Боже приходить, як Ісус сказав, через проповідників. Ісус послав своїх учнів, щоб вони звіщали про Царство Боже, тому що є два царства – Царство Боже і Царство Сатани. І щоб жити в благословенні, потрібно вибирати Боже Царство. І часто люди там відкидують, я там напряму з Богом, мені там Бог не потрібен, проповідники не потрібні, в мене там своє. Але це не рятує. Бог посилав завжди пророків, проповідників, апостоли. Вони показували істину, і хто приймає пославшого від Бога, той приймає самого Бога. Далі, що в молитві йдеться, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Про що йде річ? Це те, що чи докладаємо ми зусиль, щоб виконувати волю Божу, тобто, чи розповсюджуємо ми Слово Боже, щоб люди, вони знали істину, знали е, краще Бога і також захотіли жити е, з Богом, і щоб жили в любові і любили один одного. І для цього потрібен проповідник, щоб побільше людей спасалося. Таким чином ми розповсюджуємо волю Божу, тому що воля Отця, щоб побільше людей спаслося і прийшли до раю, а не в пекло. Тому що людина двом господарям служити не може, або Бог, або диявол, третього варіанту немає. І пастиря Станіслав і Юлія Салтаненко турбуються кожного дня, щоб був хліб Божий, щоб ми мали откровення і щоб жили цими откровеннями, тому що це найважливіше, тому що від духовного е, залежить, де ми будемо далі, тому що ми не знаємо, коли нас не стане і куди ми підемо далі. Нас заберуть або ангели до неба, до Отця, або чорти до пекла. І потрібно щодня перебувати в Слові Божому, щоб потрапити в правильне місце і ще багато кого туди привести. Далі хліб наш насущний дай нам сьогодні. І хліб є, це не просто там якась булка хліба йдеться в молитві, а духовний хліб, який дає